І зараз з нами на зв'язку Сергій Гармаш, голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу і колишній представник Донецької області в тристоронній контактній групі від України. Пане Сергію, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Якраз ось стосовно Донецького напрямку Путін наказав своїм військам до п'ятнадцятого вересня вийти на адміністративні межі Донецької області. А що це за дата п'ятнадцяте вересня саме і в чому полягає ось саме ось цей строк? На що сподіваються в російські окупанти?
Я, чесно кажучи, не знаю, що це за дата. Ми знаємо, що одинадцяте вересня там єдине uh-huh. Uh-huh. Вони точно не встигають. п'ятнадцяте вересня також дуже нереалістична дата, взагалі неможлива. Я зараз якраз в Донецькій області і бачу, що відбувається, розумію, що не то, що п'ятнадцяте вересня, а п'ятнадцяте там жовтня і навіть листопада нереально, щоб вони вийшли на кордони адміністративної Донецької області. Тому, можливо, Путін і дає такі завдання, неадекватно оцінюючи ситуацію, але точно вони не можуть бути виконані, ну, принаймні в цих термінах.
Ну, е, також ми розуміємо, що невдовзі, ну, з настанням цих осіннього періоду можливі і дощі, і, е, звичайно, розуміємо, що якраз оцей сухий період, він є е, такою можливістю для того, щоб провести різні успішні операції, я маю на увазі наші Збройні Сили України. Е, Як ви думаєте, встигнемо?
Ну, мені важко сказати. Я думаю, що зараз рівень Збройних сил і їхні технології такі, що вони вже не дуже прив'язані, в принципі, до погодних умов. А, тому я не можу оцінювати, чи ми встигнемо. А, принаймні, а, ну, на Донеччині, я думаю, що від цього залежати не буде багато. Можливо, на півдні України, де зараз зосереджено багато наших сил, а, це дозволить нам якось мати якийсь, так би мовити, ще погодний резерв, якщо можна так висловитись.
Російська Федерація домовилася про закупівлю безпілотників в Ірані і, ну, на кшталт байрактарів, але і кажуть, що ці поставки можуть ускладнити нашим військовим роботу на, на фронті, їхню роботу, але тим не менш, от наскільки варто перейматися стосовно цих безпілотників іранських?
Ну, наскільки я знаю, вони гірші за якістю, ніж ті ж байрактари і інші безпілотники, які вже є. Ми розуміємо, що Іран знаходиться дуже багато років вже під санкціями, і технології в Ірані не можуть бути такими, як, наприклад, в Турції чи навіть в Україні, де ми також робимо свої безпілотники. Тому я думаю, що це вже звичай Росії приходиться купувати в Ірані якісь безпілотники. Я не впевнений, що вони а, змінять, спроможні змінити ситуацію якось кардинально на фронті.
Я би хотів би, щоб ви ще до, доєдналися ще до однієї дискусії. Почуємо зараз Володимира Зеленського. Нині не існує ключового елементу для перемовин з Росією, для перемовин з Росією, оскільки Кремль досі хоче вирішувати все силою. Про це заявив Володимир Зеленський під час онлайн-виступу на Міжнародному економічному форумі в Італії. Крім того, однією з умов переговорів, на думку президента, має стати розуміння російських громадян, що вони також винні у цій війні. Давайте його почуємо.
Бажання номер один. Бажання російської сторони не захоплювати. Друга істо-, другий пункт – це бажання світу. Я, більшість країн сьогодні в Європі підтримують Україну, але потрібне об'єднане бажання. Ми вводимо санкції, це ті самі снаряди, але вони не вбивають людей. Це гуманітарні санкції. І, і третє – бажання суспільства Росії. Бажання суспільства Росії, вони повинні відчувати на се-, на собі, що вони винні в цій війні, вони винні в своєму виборі, вони ви-, в-, винні в тому, що вони промовчали.
От наскільки варто дійсно сподіватися на, скажімо так, тверезість російського суспільства в даному випадку? І чи варто апелювати до російського суспільства, чи все-таки світова спільнота повинна зосередитися на основних винуватцях, це кремлівська верхівка, керівництво, військово-політичне керівництво Росії?
Я, чесно кажучи, думаю, що нам взагалі а, зараз е, невигідні будь-які перемовини з Росією, тому а, що там буде про них думати російське суспільство чи російське керівництво, а, ну, на даний момент не дуже цікаво. Тому що ми можемо почати переговори з Росією лише коли російських е, солдат не буде на території України, включаючи Крим. А і після цього ми вже можемо е, домовлятись про подальше співіснування, оскільки ми сусіди, да, е, якось там виробляти якісь правила, як Росія не буде до нас лізти просто і втручатись в наше життя. Все інше, е, ну, це буде означати фактично, що Росія буде ставити нам будь-які умови, тому що будь-які переговори – це компроміс. А які можуть бути компроміси між нами і Росією, якщо вона агресор, і вона захопила нашу землю, вбиває наших людей? Тут е, мова не про перемовини. Щодо російського суспільства важко оцінювати, у нас, звичайно, немає соціології, але я думаю, що е, не воно впливає на Путіна. Я думаю, що у Путіна є свої політичні розрахунки, він не рахується з життями людей, в тому числі росіян. В нього, до речі, я нагадаю, вибори у двадцять четвертому році, тому йому потрібно прийти до цієї, вступити в цю виборчу кампанію або переможцем, або затягнути цю війну для того, щоб оголосити військовий стан в Росії і виборів взагалі не було, а він залишився у влади. На це треба зважати. І тоді взагалі ніхто не буде впливати на нього в тій же Росії, да, якщо ще й виборів не буде. А те, а це цілком можливий сценарій, тому що я не припускаю можливості, що наші Збройні сили дадуть йому можливість вступити в виборчу кампанію переможцем.
Пане Сергію, ще одне питання. Ось сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. чотирнадцять українських захисників повернулися з полону. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. А наскільки от швидкий цей процес і чому так важко е, проходять хоча б ось ці контакти е, в плані військово, обміну військовополоненими?
Ну, я думаю, що Росія просто не зацікавлена в своїх людях. Я думаю, що ставлення до них в Росії не дуже добре через те, що вони потрапили в полон. Тому, ну, немає цінних, мабуть, кадрів якихось в нашому обмінному фонді для того, щоб Росія була зацікавлена в таких е, обмінах. Тому міняють дуже мало, дійсно.
Я вам дуже дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Сергій Гармаш, голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, в минулому представник Донецької області в Т К Г від К Г від України.